Мабуть, важливо сказати ось цю найтаку свіжішу інформацію, яка пролунала в інформаційному просторі. Вона стосується того, що Велика Британія передала Україні далекобійні ракети. Ці крилаті ракети мають дальність стрільби до п'ятсот шістдесят кілометрів. Такої дальності насправді достатньо, щоб завдати удару вглиб тимчасово окупованої Росією території України. Однак, як повідомляє американське видання, українська влада запевнила Лондон, ці ракети використовуватимуться лише в межах суверенної території України, і е, ніхто не збирається ними атакувати Російську Федерацію. М, наскільки це важливо для тої ситуації, яка зараз у нас складається на фронтах, що ці ракети таки до нас йдуть? Розуміємо, що це може бути, вони вже можуть бути, їх може ще не бути, подробиць не знаємо.
Ну, це насамперед підвищення ставок у війні, яку Російська Федерація проводить проти України. Це до певної міри сигнал для президента Росії Володимира Путіна. Він може підвищувати ставки, але і Захід може підвищувати ставки. І ще кілька місяців тому, як ви пам'ятаєте, самої теми далекобійних ракет не існувало. Тепер вона є. І це досить важливий такий момент, який я вважаю до певної міри дороговказаним з точки зору розвитку саме воєнних дій. Дійсно, ви правильно говорите, що згідно із журналістськими джерелами, але ми не знаємо, наскільки це офіційно підтверджується, цими далекобійними ракетами не можна загрожувати території самої Російської Федерації. Хоча це ще потребує перевірки. Однак варто нагадати, що цивілізований світ вважає суверенною територією України, у тому числі окупований Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку область. Крим після дві тисячі чотирнадцятого року перетворений на справжній плацдарм для наступу на Україну, для захоплення українських земель. І ми маємо усвідомлювати, що коли Путін анексовував Крим, він його з цією метою анексовував. Крим – це ворота для захоплення південних областей України, для відрізання України від моря і подальшої окупації інших частин української держави вже економічно знекровленої. Такий був план. І тепер, якщо українські війська отримують можливість знищення арсеналів ворога у Криму, тобто знищення самого плацдарму, це значно змінить ситуацію на фронті у майбутньому. Ми ж маємо готуватися до подальших подій, які можуть розтягнутися на тривалий час, і маємо усвідомлювати, якими будуть можливості української держави і армії у цей тривалий час виснажливого російсько-українського протистояння.
Скажіть, будь ласка, дуже важливо, як ви гадаєте, як наявність поки що заяви про передачу цих ракет, а далі і цих ракет може вплинути на військово-політичне керівництво Російської Федерації? Є вже перша реакція. Прес-секретар Путіна Пєсков сказав, що у Кремлі вельми негативно відреагували на цю інформацію. Ну, це і зрозуміло, як вони могли реагувати, але тим не менше на них це вплине, вони можуть змінити хід своєї логіки і логіки своїх дій.
Ні, вони не можуть змінити хід своєї логіки і логіки своїх дій, як ви кажете. Вони можуть тільки підвищувати ставки. У них немає ніякого іншого виходу.
Володимир Путін потрапив в результаті поразки свого бліцкрігу у дві тисячі двадцять другому році в патову ситуацію. І треба чітко усвідомити, що він не може виграти війну, він не може вирішити те питання, яке він поставив перед собою, тобто знищення української державності, а це йому є дуже важливим, тому що він без цього не може переходити до окупації інших колишніх радянських республік. Це ж масштабний план, Україна тільки частина цього плану. І він не може піти, не може перемогти і не може програти. А коли людина не може перемогти і не може програти, вона може тільки підвищувати ставки. Тому, в принципі, я думаю, що можливі три варіанти розвитку цих подій, які ми зараз спостерігаємо. Я маю на увазі для Володимира Путіна, не для нас з вами.
Угу.
Перший варіант – це виснажлива війна, це війна на роки. Це сподівання, що він знекровить Україну і примусить рано чи пізно Захід піти на поступки з метою того, щоб вони віддали йому, якщо не всю українську територію, то принаймні її частину, і велику частину. І він на це розраховує. Це план номер один. Час сьогодні головний союзник Володимира Путіна вже не нафта і газ, а саме. Однак виникає питання, чи вистачить у нього ресурсів, сил, можливостей. І знаєте, час – це така річ. Можна весь час чекати, що ти переможеш ворога і померти непомітно для себе. От час і закінчився. Другий варіант – це підвищення ставок. Це за певною мірою резервний варіант, який може бути втілений в життя, коли Путін усвідомить, що час на нього не грає або у нього його не залишилося. Це ядерна погроза. Причому ядерна погроза не Україні, а саме Сполученим Штатам. Це доведення ситуації до можливого конфлікту із обміном стратегічними ядерними ударами. І коли світ може стояти на порозі такого конфлікту, спроба врегулювання з метою, щоб частиною цього врегулювання була передача пострадянської території під контроль Росії. Або не буде Вашингтону і Москви. Ну, знаєте, ми теж чули ці фрази, навіщо нам світ, якщо в ньому не буде Росії. Однак це дуже небезпечний розвиток подій, тому що, знаєте, можна лякати і по дорозі до переляку дійсно привести світ в реальність Третьої світової війни і знищенням цивілізації в самій Росії. Я не думаю, що росіянам дійсно буде легше, якщо її не буде в Європі чи Америці до того. І третій варіант, теж абсолютно реалістичний з точки зору Путіна, це перемир'я на зразок зернової угоди. Тобто Росія і Україна не домовляються, ніяких перемовин між собою не ведуть, однак війська зупиняються на певній лінії зіткнення. Причому хочу сказати, що для Росії цією лінією зіткнення може стати навіть державний кордон України, тому що за великим рахунком Росія не визнає цього державного кордону. І тоді Росія і Україна підписують угоди, так як була підписана угода по зерну з третіми країнами, не між собою, і війська тут зупиняються, і тут же буде залежати від політичної волі Заходу, що буде далі. Чи конфлікт буде призупинено у очікуванні нової війни, чи Україна стане членом НАТО, і на цьому війни, принаймні на нашій частині території, закінчаться і почнуться нові війни на інших територіях колишнього Радянського Союзу. От три варіанти, які, в принципі, зараз проглядаються як найбільш ймовірні з точки зору розвитку подій у найближчі роки.